Перше за майже сто років село відвідує чиновник такого рангу. Востаннє керманич області в Імстичеві був ще в чехословацький період. Зараз найболючіше питання – під'їзна дорога, занепад сільського господарства, а також масовий виїзд селян. Такі глобальні проблеми обговорили з активом громади та намагалися знайти комплексне рішення. Панацеєю стало об'єднання громад, яке до недавніх пір в селі не користувалося популярністю.
Кажуть, що якщо нам до цього часу ніхто не допомагає зробити, облаштувати наше село, до щось і самі сестра, люди працювати. А коли будуть пооб'єднуватися, то, навірно, село, яке буде мати, ну як статус, не статус, буде і в нас якась громада, лишиться у селі.
Вороже ставлення до територіально-адміністративної реформи, каже один з сільських депутатів, спровоковане незнанням всіх положень закону. Тож керманичу області довелося роз'яснити основні аспекти змін та переконати присутніх активістів у нагальності об'єднавчих процесів.
Мабуть, ми недосконало вивчили цей закон. І ще будемо його вивчати, будемо в громаді обговорювати, будемо запрошувати спеціалістів з обласної державної адміністрації, із облас... де буде, яких буде треба, на яких нам порекомендують. І будемо проводити обговорення, будемо робити сходи селян, розширені сесії, в колективи будемо запрошувати.
За новим поділом Імстичево гратиме роль прищепи. Втім, за своїм фінансовим потенціалом громада не пасе задніх. Тож при вирішенні вже спільних проблем з білками село може розраховувати на рівний грошовий розподіл.
Там, де завжди влада не дуже ступає ногою, там завжди є проблема, але люди там живуть прості, доступні, і ці всі проблеми, які вони піднімають, є в кожної громади. Ми частково старалися на прийомі громадян їхні питання вирішити, ми їх вирішили частково.
Не обійшлося на прийомі і без проблем громадян. Хтось не поділив землю, в когось нема дозволу на будівництво. Втім, більшість зверталися по допомогу у вирішенні проблем зі здоров'ям. Ці та інші звернення до голови Закарпатської обласної державної адміністрації вирішували на місці.